Гумор мого дня. <laughs> Таке відчуття, що мені пороблено. Приїхала в Прагу, щоб зняти випуск. Дощ. Приїхала в Баварію, щоб зняти випуск. Дорогу до центра міста, де усі магазинчики затопило. Та що ж таке?
Любі мої, привіт! Це ВСМИСЛІ, і я рада вітати вас на своєму каналі. Я знаходжуся у невеличкому містечку Пассау, приїхала на запрошення своїх друзів, але хто я така, щоб не відвідати місцеві крамнички, вінтажні секонд-хенди, торгові центри. М? Ну треба ж собі щось прикупити. Тож забираю вас з собою і погнали на пошуки чогось цікавого. Обіцяю, буде захопливо, тож вже прошу від вас підписки, вподобайки. Ну і погнали! Взагалі-то цей випуск я намагаюся вже зняти кілька днів і все не виходить, тому що в місті надзвичайний стан. Пассау омиває три річки і через дощі місто затопило. І усі дороги до крамничок теж. <laughs> Це був капець. Вчора я йшла шість кілометрів в одну сторону до секонд-хенду, де, пам'ятаєте, я колись знаходила трендовий тренч Бугаті. Так ось цей секонд теж затопило. Сьогодні рівень води спав, і я сподіваюся, що цей секонд працює.
Бо якщо ні, це буде капздець. У мене на нього дуже-дуже великі плани. <laughs>
Ну, а поки я шльопаю до цього секонд-хенду, пропоную показати вам красу і велич цього міста. Hallo! Hallo! Це усе, що затопило. Ось ми бачимо велосипеди, принтери. Це усе зібрали і будуть викидати. Майже підходимо до нашого вінтажного секонд-хенду. Навіть самі цікаво, чи він працює. Дуже би хотілося, щоб працював. Ура! Ура! Працює! Погнали!
Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Ммм, яка суконька. Тільки вже потаскана. Так, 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 а це не мій тренч Бугаті? Ні, не мій. Що по ціні? двадцять п'ять євро. Ну, дуже гарний за якістю. Ой, ну краса. Настане той час, <laughs> коли я відкрию ось такий красивий секонд-хенд. <laughs> Що у нас тут є? Мої улюблені паєточки. До речі, дуже оригінально. десять євро.
Шкода, що не мій розмір. Ух ти, яка крута, нова новісінька суконька від Зари. двадцять дев'ять євро. В ідеальному стані. Клас. Ще як по моїй фігурці. <laughs> Слухайте, класно. Класно, але двадцять дев'ять євро я можу купити це і в самій Зарі. А це у нас що?
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує.
Я так зрозуміла, що з Бугатті нам сьогодні не пощастить.
Ммм, яка суконька. Мені здається, чи ця куртка була і минулого мого випуску. Так її ніхто і не купив. тридцять п'ять євро. Ось класична поло Лакоста може бути якраз мій розмір. Ну. Ні, прикольно. Єдине, що тут немає ціни на ній. Така ще адідасік є. десять євро. Есочка, до речі, мій розмір. Така конверс є. Прикольно. Прикольно, шкода, що не мій розмір. М. Так, друзі, мені підсказали, що ось ця поло Лакоста коштує двадцять євро. двадцять євро якось задороговастенько. М-м. Не буду купувати за двадцять євро. Дорого. А ось у нас штанці Dolce Gabbana. Ну, в такому вже добре поношеному стані. І коштують вони тут у нас двадцять п'ять євро. Ні, ну якщо чесно, якщо їх файно випарувати, то будуть славні. І посадочка у нас така йде висока. Щось мені не дуже вони личать. Штанці Hugo Boss, Мустанг, Мустанг, Левайсики. Оце я розумію, вінтаж, вінтаж.
Hilfiger. Ну, це тридцять другий, це теж великий. За двадцять сім євро я знайшла ось такі класні джинси. Прикольні, з такою вишивкою. Але вони великі на мене, я в них потону. Дивіться, ну, які вони. Джинсики Hugo Boss, але на мене вони знову ж таки завеликі, при тому, що в ідеальному стані. От реально в ідеальному. А, та за що? двадцять дев'ять євро. Ось такий є мустанг, двадцять дев'ять євро в ідеальному стані. Дівчат, зізнаюся, навіть не знаю. Щось от, щось мене у них бентежить. Наче по попі все файно сіло.
Я просто не можу на вас не дивитися.
Шортики, Hilfiger, Hugo Boss, Adidas. Шортики, до речі, дуже-дуже круті, це розмір L. До речі, раніше тут ще сумочки були, пам'ятаєте, ми Max Mara знаходили, але зараз щось взагалі нічого немає. Так, ну що, тут наче подивилися усе, прямуємо далі. Поки я тут гуляю, хочу нагадати вам, щоб ви не забували підписуватися на мій канал, коментувати та залишайте вподобайки. Взагалі, як вам такий формат відео, де ми і гуляємо, і місто показуємо, і шопимось паралельно? Пишіть обов'язково в коментарях, мені дуже цікаві ваші думки. А ще хочу нагадати вам, що ви можете стати спонсором нашого каналу. Ви можете задонатити від п'ятдесяти гривень і більше, і ви будете мати доступ до усього невиданого нашого матеріалу. А повірте, там повноцінні випуски. Знайшла справжній вінтажний магазинчик. Тут стільки брендових речей. Ось, наприклад, ця неймовірно красива сумка Фуфла. Це бренд, коштує шістдесят дев'ять євро. No? Так, дівчатка, знайшла дуже-дуже крутий вінтажний секонд-хенд, але там знімати мені заборонили. Там дуже круті брендові знахідки, Фуфла, Гуччі, Шанел. Тобі ж там можна е, так відірватися, що просто душа в рай, їй Богу. На жаль, на жаль, не можна знімати. Але не скажу, що там дешево. Наприклад, сумка Фуфла, да, величезна ось ця, вона коштувала шістдесят сім євро. Понятна справа, що ти купиш її, типу, в п'ять разів дорожче. Але навіть шістдесят сім євро, як то кажуть, колиться.
Що ж нам тепер робити? От халепа.
Ні, ну на цьому все не закінчується, не дождетесь.
Йдемо далі. Ще один вінтажний секонд-хенд у нас, погнали. Ось в такому красивому луці у нас красотка. Спідничка у нас коштує сорок два євро. Круті боти, дуже-дуже класні, але шкода, що не мій розмір. І сміятися будете, скільки коштує шістнадцять євро. Тим паче в такому трендовому кольорі. Лише погляньте на ці неймовірно красиві сережки. М-м-м. Дуже красиві. чотирнадцять євро. А ось такий браслетик з перлиночок у нас два євро. Гарний такий. А ось за чотирнадцять євро ще є сережки з перлинок. Шортики вісім євро. Знаєте, що я хотіла вам показати? Як тут одягаються німкені? Тому що те, що я бачила, прямо дуже-дуже красиво, навіть в трендах, у цих перлинках. Ну такі прям гарні жінки були. І це я хотіла вам зазняти, щоб ви розуміли, зараз тако йду і не бачу славних. Ну, таке щось. Щось поховалося усі гарні жінки. <laughs> Але, як там кажуть, не буває негарних жінок, бувають недофінансовані.
Може, почнемо із того, що не обзиватимемо їх фрицями?
<laughs> Місцевий торговий центр. Я сюди прийшла з однією ціллю до одного магазинчику, це стокових речей, де можна реально купити класні шмоточки за копійки. Ось мій улюблений магазинчик. T K Maxx називається. Просто гіпермаркет. Гіпермаркет речей. Минулого разу я тут стільки всього цікавого знайшла, тому я впевнена, що тут точно я сьогодні скуплюся. Ось такі класні джинсики Tommy Hilfiger можна придбати за сімдесят євро. Ну, вони дуже круті, до речі. Але знайшла ось такі ще й дешевші за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок євро. Теж доволі дуже непогано. Це, це мій розмір. Мала дупа, як то кажуть. <laughs> Короткі. Немає сенсу міряти, вони реально короткі. Гесівські джинсики. Лише погляньте на цей шикарнющий гудзик. <laughs> Дуже красивий. А яка вартість? сто десять євро. Не дешево.
Ціна виявилась надто високою.
Ось якісь джинсики у нас дев'ять дев'яносто дев'ять. М, до речі, тут всі дев'ять дев'яносто дев'ять. По десять євриків, по чотириста тридцять гривень будь-які джинсики, які забажаєте тут. Да, навіть такі ціни є. Знайшла ось такий крутий топ. Шкода, що розмір емочка. Всього три євро, сто двадцять гривень. М, який гарний топ. Типу корсетика. Обов'язково візьму поміряти. Ну, щось тут два п'ятдесят євро є. Це що у нас? Це у нас такий топ. Ох, шкода, що в мене немає грудей на цей ма-, маленький корсетик. Бо дуже і дуже гарний, він чотири євро коштує, це розмір L. Ну, якщо я знайду ікс ес ес, то я буду гіпер-гіпер щаслива. Круто. Дуже красивий. Ви знаєте, такі джинсики від Tommy Hilfiger я таки приміряю. Надто вони мені подобаються, тим паче такі світлі. Зараз будуть приміряшечки. От обожнюю, як поначіпляють ці резинки, що неможливо навіть одягнути кофтину. З джинсиками прогадала, не знайшла меншого розміру Hilfiger, але вони дуже і дуже круті. Яка крута спідничка. Довга, аж по кісточки. Шкода, що розмір не мій. двадцять євро. Ось такого ще бежевого кольору. п'ятнадцять євро. Але я як якась монашка. А ось ідентично чорного кольору мені подобається. Треба приміряти. Виявилась навіть дуже і дуже непогана. шістсот п'ятдесят гривень. Але якби була біла, на літо вона б підійшла ідеально.
Топи на купальник ось по дванадцять євро від Calvin Klein. У мене від Келвіна теж є а, верхня частина купальнику, але немає трусиків. Можливо, тут і знайдемо. Ух ти! Та ти що? Ну, капець, життя – це біль. Я дуже і дуже сильно хочу цей купальник, але у мене на нього ну немає грудей. А він крутий! <laughs> Дуже шкода. Бюст коштував п'ятдесят євро, зараз дванадцять. Ідеальний купальник для цього літа, якого в мене не буде. Це теж у нас, мабуть, Келвін, ні? Да, Келвін? Що у нас теж дванадцять. О, шість євро. Подивіться, який славний. Чорні трусики за два євро.
Ви ж обіцяли відпустку!
Ну, здається, все. Я обійшла абсолютно усе, що могла в місті Пассау. Уже практично усе зачиняється, ми вже нікуди не встигнемо. Я засмучена, нічого практично не придбала, дві пари трусиків, це не рахується. Ну, коротше, капздець повний. Я сподіваюся, вам сподобався випуск. Коментуйте, залишайте вподобайки і обов'язково підписуйтеся. І не забувайте про телеграм-канал, там теж не менш цікаво. І саме головне, дякую, що зі мною.